Середа четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, чи ви не знаєте, що Писання про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля? Господи, пророків Твоїх убили, і жертовники Твої зруйнували. Лишився тільки я один, і шукають душі моєї. І що йому відповідає Слово Боже? Зоставив я собі сім тисяч чоловік, що перед Ваалом не гнули коліна. Так і нинішнього часу є останок за вибором ласки. Коли ж за ласкою, то не з діл, інакше ласка не була б ласкою. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не осягнув, вибрані ж осягнули, а решта затверділи, як написано. Бог дав їм по нинішній день дух приголомшення, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули. А Давид каже: нехай їх стіл сильцем їм буде, пасткою їм на падіння та на відплату. Нехай їх очі потемніють, щоб не бачили, хребет їх хай зігнеться назавжди. Отож питаю, хіба вони спіткнулися, щоб упасти? Ні, зовсім ні. Але падіння їхнє стало для поган спасінням, щоб викликати їхню заздрість. Коли ж їхнє падіння – багатство для світу, і коли їхній занепад для поган багатство, оскільки більше повнота їх. Коментар.
Отак і нині є останок, вибраний за благодаттю. Дорогі мої, в історії Старого Завіту часто бачимо, як вибраний народ відходив від віри в єдиного Бога. Небагато лишилося вірним йому. Сучасний світ також для нас часто виглядає агресивним, зматеріалізованим, прагматичним. А на цьому тлі ми не можемо усвідомити собі, що у світі є багато віруючих людей на різних становищах. Є бідні, є багаті, є люди, які незалежно від соціального статусу живуть вірою. Недавно в інтернеті побачив ролик про страту християн у Сирії. Це жахливо, але водночас і неймовірно, що і в сьогоднішній час є люди, які готові йти на смерть заради Христа. Будьмо певні, що допоки існує світ, Вселенна, доти люди житимуть вірою в Бога. Ніколи не звертаймо уваги на обставини, які є навколо нас, бо обставини такі, які є. Але будьмо свідомі того, що як в історії церкви завжди були свідки віри, що в будь-яких обставинах завжди жили вірою, завжди уповали на Господа, то і у нас ніякі обставини цієї можливості не заберуть. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше Його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що у вас відбулися, сталися в Тирі та Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові і Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи хочеш піднестися до небес? Аж до аду зійдеш.
Бо якби чуда, які відбулися в тобі, сталися в Содомі, вона стояла б і досі. Тому кажу вам, землі содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді Ісус заговорив: Я восхваляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що затаїв єси це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Коментар. Ти затаїв це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Дорогі мої, нам може видаватися дивним, як Господь може затаїти щось від когось, адже Він хоче кожну людину привести до свого царства, кожній особі відкрити правду про себе. Але причина ж у тому, що дуже часто людина почувається самодостатньою, вважає, що сама може собі зарадити. І Господь тоді ніяк не може втрутитися в її життя, щоб допомогти. Лише коли людина почувається такою безпомічною, безпорадною, слабкою і шукає допомоги, просить Бога про заступництво, пускає Його в своє серце, тоді Він може допомогти. Оця молитва безпорадності. Скільки разів, дорогі мої, у своєму житті ми мали багато проблем, труднощів, багато невдач. Скільки разів ми старалися якось собі зарадити, змінити щось. Але знову усвідомлювали, наскільки ми є безпомічні і слабкі. І саме в тій хвилі важливо відчути, що ти безпомічний, слабкий, що ти, на, ти не наче немовля, оця дитина, яка нічого не може зробити, а залежить від когось іншого. Якщо ми будемо так уповати на Бога, який може все зробити, та віддаємо себе і своїх близьких, своїх рідних, всю цю наші турботи, клопоти під Його повну опіку, то вибираємо найпевніший вихід з будь-якої ситуації. Ми самі нічого не можемо, тож віддаймо. Хай Бог діє, і Він зробить це якнайкраще, тільки дозвольмо йому це зробити. Амінь. Насправді, дорогі мої, бачимо Ісуса, який докоряє тим містам, люди з яких, бачивши Його дії та чувши Його слова, не навернулися. Слова Господа є дуже жорстокими, комусь можуть здатися навіть жорстокими, аж до аду зійдеш. Звідки, чому така суворість від того, хто приносить людям Боже спасіння, хто являє милосердя грішникам, хто просить про Боже прощення навіть для тих, хто розпинає його на хресті? Насправді, ці слова не є словами суворого засуду чи немилосердного вироку. Це радше констатація певного критично-наслідкового зв'язку, який випливає з того, як саме люди розпоряджаються власною свободою. Свобода – це дар, який чинить нас подібними до самого Бога. Через наш вільний вибір ми можемо прийти до повної єдності з Господом, стати справжніми любити і бути любленими до кінця. Саме в цьому полягає людське щастя. Без свободи немає справжньої любові, а без любові не є можливим і наше щастя. Але пам'ятаймо, дорогі мої, що іншою стороною дару свободи також є можливість обернути його на зле. Причим для того навіть не обов'язково творити якісь надзвичайні злочини чи великі гріхи. Достатньо просто стати байдужим до правди, закрити очі на Божі прояви, стиснути плечима і повернутися до своїх звичайних життєвих справ. Але Бог є правдою і життям. Без нього лише смерть, а вічна смерть – це і є пекло. Господь Ісус закликає нас, дорогі мої, не бути байдужими до Його слів.
А якою є моя відповідь? Я хотів би почути від вас про це у коментарях. На кожен коментар отримаєте благословення. Ісус дорікає трьом галилейським містам. Більша частина служіння Ісуса пройшла в Галілеї, в околицях Галилейського моря, неподалік від якого знаходилися три міста – Хоразин, Витсаїда та Капернаум. Там Ісус проповідував Євангеліє, зцілював хворих і виганяв бісів. Лише вдумайтеся, там служив і проповідував сам Господь Ісус. Навіть більше, Він явив там багато чудес. Часто до Христа приходили цілі натовпи людей, які штовхалися біля Нього. Тут можна було очікувати, що всі люди цих міст розкаються і навернуться до Бога. Але масового пробудження не сталося. Подивіться, що каже Ісус. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільше його чуд, що вони не покаялися. Ісуса не зрозуміли. Якось, коли Він нагодував п'ять тисяч людей, вони захотіли поставити його царем, щоб він постійно постачав їм безкоштовний хліб. Одного разу, коли Ісус говорив про свою смерть на хресті, багато людей не зрозуміли і залишили його. Людям було цікаво бачити чудеса Ісуса, але вони не слухали, що Він говорив їм. Вони, як ніхто інший, мали привілеї слухати самого Христа, але були як баловані діти, які хотіли лише розважатися і не хотіли слухати своїх батьків. Зрештою, багато з цих людей так і не навернулися до Бога. Ісус порівняв ці три галилейських міста з трьома язичницькими містами. Тир та Сидон були фінікійськими містами. Це були багаті міста, добре укріплені, там процвітала торгівля. Бог ніколи не являв там стільки чудес і не посилав туди пророків. Він просто проголошував суд над цими містами за їх ідолослужіння і гордість і судив їх. У Бутті дев'ятнадцятій главі розповідається про те, як Бог знищив місто Содом за розпусту його мешканців. Бог обіцяв не знищувати його, якщо там знайдеться п'ятдесят праведників. Молитвою Авраама ця кількість була зменшена до десяти, але там не знайшлося й десять праведників, і це місто було знищене. Усі ці три міста були жахливі, і я б не радив вам там жити. Але Христос каже, що вони були кращі за три галилейські міста – Хоразин, Витсаїду та Капернаум, тому що вони давно би розкаялися, якби побачили стільки чудес, скільки зробив Ісус. І навіть Содому буде легше в день суду, ніж цим галилейським містам.
З точки зору Христа, люди Тиру та Сидону були непривілейовані. Пізніше він відвідав ці землі. Там одна жінка прийшла до нього прохати вигнати біса з її дочки. Ісус відповів, не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенята. З його точки зору, жителі Галилеї були як діти, тоді як мешканці язичницьких територій як щенята. Жінка відповіла, так, Господи, але і щенята їдять ті кришки, що падають зі столу їхніх панів. Вона нічого не вимагала від Христа. Вона знала, що не вправі щось вимагати від Нього. Вона благала про милість. Ісус був зворушений її скромною молитвою і оздоровив її дочку. Але жителі Галилеї не усвідомлювали Божої милости до них. Вони не усвідомлювали, який то великий привілей бути дітьми, тоді як інші народи то щенята. Вони приймали Божі привілеї як належне. Докір Христа жителям цих міст дуже серйозний. Його слова збулися, цих міст сьогодні вже не існує. Чому ми тут вчимося? Ми не маємо приймати Ісуса як належне. Ми маємо усвідомлювати великі привілеї, які Бог дав нам. Ми можемо вільно ходити в церкву, слухати Слово Боже. У багатьох країнах світу люди не мають таких привілеїв. Багато хто з нас мали привілей пізнати Христа, коли ми були молодими. Наші діти з дитинства мають привілей відвідувати церкву. Чи усвідомлюємо ми це? Чи вдячні ми за це Христу? Ми привілейовані Богом діти. Але наші діти сьогодні до храму не ходять, храми пустують від дітей. Тому ми маємо бути самі, самими вдячними Богу людьми. Ми не маємо приймати все як належне. Гріхи Тиру та Сидону та страшні сне ідолопоклонство, розпуста. Але гріхи міст Галілеї більші – невір'я, невдячність, тому що вони відсікають людей від Божої благодаті. Чи Бог благословив вас? Якщо так, не приймайте Христа як Божу милість, як належне. Скромно приймайте Божу благодать і кайтеся. Якщо Бог благословив нас, то варто шукати, як послухатися Бога і жити по Його слову. Подивіться на вірш двадцять п'ятий. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних та явив немовлятам». Ісусу було сумно бачити невір'я людей з Галилеї. Звичайно, це розчаровує, коли ти проповідуєш, а ніхто не вірить. Але водночас Ісус дякував Богу за смиренних людей, які, як діти, вірили Йому і приймали Євангеліє. Божа справа не зупиниться, тому що горді люди не вірять в Христа і не розкаються. Божа справа продовжується через простих людей, які вірять і приймають Христа. Недавно Чому Бог це втаїв Євангеліє від премудрих та розумних, а відкрив немовлятам? Не те, що не можна було мудрим та розумним, але у духовному світі людська мудрість та розум часто роблять людей гордими. Людський розум та мудрість не допомагають нам пізнати Бога, тому що Бог відкривається не мудрим та розумним, а скромним. Часто люди знають правильні відповіді на питання, але це нічого їм не дає. Вони горді надто та самовпевнені, щоби прийняти Христа, розкаятися та підкоритися Йому. Тому вони не мають Божого спокою і не живуть у ньому. Христос сказав: блаженні убогі, бо дух, бо їхнє Царство Небесне.
Свята Тереза від Дитятка Ісус, пояснюючи суть своєї дитячої дороги до Бога, говорила, що бачила себе маленькою дитиною, дитям, яке стоїть перед високими і крутими сходами, бачить угорі свого батька і починає робити все, щоб до нього дістатися. Та навіть перша сходинка зависока, а дитина ще й ходити не зовсім уміє. Однак вона уперто старається, аж врешті від утоми та розчарування починає плакати. І ось батько сам спускається зі сходів, бере дитину на руки та несе її аж на самісінький верх. Тому що свята Тереза казала, що вона тільки намагається зробити те, що може. Решту за неї зробить Господь. Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Дорогі мої, виходить, що справжній учень Ісуса повинен зберігати в собі щось дитяче. Аби чогось навчитися, треба вірити, що ще не все знаєш. Щоб отримати допомогу, треба вірити, що сам ти не все вмієш. Аби знайти захист, треба вірити, що є сили сильніші за твої. Щоб називати Бога своїм батьком, треба стати дитиною. Відкрив це немовлятам. Що саме Бог їм відкрив? Що приховав від премудрих та розумних? Хто такі ці немовлята? Творіння Божі, що прагнуть розвитку, зростання. Їх мозок подібний до чистого паперу, готовий поглинати будь-які знання, все нове, незнане, те, що їх оточує.
Їх душа прозоріша за скло, ще не встигла нічого поганого накоїти й согрішити. Вони з довірою йдуть на руки до своїх батьків і цілковито від них залежать. Тож чи не батько нам наш Господь, Творець неба і землі і всього людства, що живе під небом, під покровом Його благодаті? Бог – це той, з чиєї волі я прийшов у цей світ. Чому ж я вважаю, що можу без нього обійтися, що все знаю і можу з ним впоратись сам, і маю відповіді на будь-які питання щодо мого життя? Мої знання, мій досвід не дозволяють бути простим у вірі, в ньому покладатися, всьому покладатися на Господа. Недаремно Господь і приховав це від мене, бо я не в змозі почути Його Слово, прийти до Нього, не кажучи про те, щоб назвати Бога своїм Отцем. Чому Господь обрав Мойсея для спасіння свого народу? Глянув він, аж ось вогнем палає кущ, а не згоряє. І каже Мойсей сам до себе: підійду лише ближче та подивлюся на це велике диво, чому то не згоряє кущ. Мойсей мав цікавість, мав прагнення збагнути, хто він є, де його місце в цьому житті. Не побоявся підійти до палаючого куща. І Господь показав йому, ким він є для нього. Вказав Мойсею його приналежність до Божої родини, шлях і ціль по житті. Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Дорогі мої, Бог завжди готовий спасати свій народ. Як виведеш мій народ з Єгипту, служитиме Богу на цій горі. Акцентує увагу на слові «мій народ». Ми приналежні до Бога, ми є Його дітьми. І як немовлята, дорогі мої, давайте прагнути Його присутності у нашому житті, всією душею і розумом прагнути пізнати Його і бути вдячними, що у нас є такий батько.
А на кінець помолимося разом. Господи, навчи мене не закривати своє серце від Тебе. Хочу бути радше немовлятком перед Тобою, ніж мудрим та розумним без Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!